Тут у мене 10 кг помідор, 5,5 крупних або якихось м'яких та 3,5 маленьких та тверденьких. Я їх перебрала, з більшої частини роблю сік або пюре, як вам зручно, блендером або соковижималкою, можна навіть м'ясорубкою. Маленькі помідори я розкладаю по банкам. У мене 2 літрові банки та 3 1,5-літрові банки. Кожний помідор я наколюю зубочисткою, щоб він не тріснув. Банки я не стерилізую, але якщо вам потрібно, можете простерилізувати. Я ж не бачу в цьому сенсу. Помідори накладаємо не дуже щільно, щоб потім в нас влізло достатня кількість соку. Тепер помідори потрібно залити кип'ячою водою. Заливаю до повного верху, щоб помідори були закриті, та накриваю чистою кришкою. Кришку я також не стерилізую, тому що ми зараз будемо заливати окропом і все добре простерилізується. Після того, як залили кожну банку окропом, даємо постояти хвилин 20. Після чого потрібно цю воду злити та залити знову окропом і дати постояти ще 15-20 хвилин. Тим часом наш сік має вже бути на вогні та почати кипіти. В мене вийшло 5 літрів соку. Коли він закипів, я додаю туди 5-7 горошин перцю на кожен літр соку. Дивіться, як по вашому смаку, також по одному лавровому листочку на кожен літр соку, також по одній столовій ложці солі, тобто тут 5 столових ложок солі, та по 2 столові ложки цукру. Тобто тут у мене 10 столових ложок цукру. Після чого варимо наш сік ще хвилин 40. Пінку я зніму. Якщо вам подобаються такі відео, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Після того, як сік достатньо проварився, помідори достатньо простояли, ми по черзі зливаємо воду з кожної банки і одразу цю банку заливаємо киплячим соком. Сік з вогню я не знімаю, поки не заллю останню банку. Добре-добре наповнюємо. Також я стараюся, щоб туди попала потрібна кількість перчику та лаврового листочку в кожну баночку. Щільно закручую кожну баночку, декілька разів перевіряю, після чого перевертаю та накриваю ковдрою або рушником до повного остигання. Помідори ці на смак залишаються як свіжі, вони в міру солоденькі, трохи солоненькі. Якщо ж ви боїтеся, ви можете додати 1 столову ложку оцту в кожну банку, але я цього не роблю, вони чудово стоять. Ось іще залишки соку я просто заливаю в стерилізовані банки півлітрові та закриваю стерилізованими кришками. У мене вийшло ще й 2 півлітрові баночки з соку. Загалом у мене пішло трохи більше, ніж 10 кілограмів помідорів, тому що я завжди беру з невеличким запасом. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!